Як відучити дитину від накладок? Потрібно прибрати всіх конкурентів грудного вигодовування. По-перше, якщо є соска, пустушка, її треба прибрати поступово і повністю від неї відмовитися, бо нам потрібно, щоб дитина сприймала груди і як варіант заспокоєння. А пустушка цю функцію грудей забирає на себе, то треба прибрати. Друге, прибрати пляшку і замінити її на ложку, шприц, або пляшку ложку, або а, стаканчик, для того, щоб дитина не мала ніяких інших варіантів сосків у роті, е, окрім маминих грудей. Після того, як ви замінили е, варіанти догодовування на щось інше, ми переходимо на те, що починаємо прибирати цю накладку. Найкраще це робити біля снів, на засинання і на прокидання. Можна дати ненадовго посмоктати і прибрати. Найкраще підходить замотивувати дитину смоктати ваші груди, гарно розкачана лактація. Але, на жаль, після використання накладок груди починають менше виробляти молока. То тут, як для системи підготовки до переходу після накладки на груди, дуже б допомогло додаткове стідження грудей для того, щоб качнути лактацію. І після того, коли ви вже почнете прикладати дитину без накладок, потрібно використовувати пози, в яких є максимальний контроль з вашої сторони. Це перехресна колиска або а, поза із-під руки. Тоді більше шансів для того, щоб дитина візьме груди. І все робимо через спокій, ніякого насилля. Підкачуємо, шишикаємо, заспокоюємо для того, щоб дитина була розслаблена. В такому стані дитина зможе взяти груди і ви зможете відмовитись від накладок. Якщо ви не можете то зробити самостійно, приходьте до мене на консультацію, ми з тим з вами розберемося.